Роман Никитюк заробляє кутовий. Отже, МФК Хорів. Сьомий номер Віталій Брикса, одинадцятий Павло Дармовіс, восьмий Віктор Кірях, шостий Ростислав Король, другий Дмитро Мельниченко. Третя команда вже призвичайила до того, що навіть таким не дуже численним набором гравців вона показує дуже хороший результат. Зараз дивимося на повторі. Ну, тут в м'яч. М'яч вибивав сьомий номер команди Хорів Віталій Брикса. І так вийшло, що і ногами зіштовхнулися обидва гравці. Не дає команда зачитати склад свій повністю. Роман Воробей і бліцкриг від команди Вотранс. Дуже швидкий м'яч, і це може бути дуже серйозною перевагою для Вотрансу. Зараз удар у відповідь від якраз від Брикси. Повз ворота. На початку цього матчу на, на власну користь луцька команда. Ну і допредставляючи гравців Вотрансу після цієї атаки, Романюк пробиває повз ворота. Перший номер Володимир Філяровський, це воротар, який в рамці стоїть. Один із героїв матчу. Один пропущений гол. Це для них хоч і проблема, але не настільки велика. Щоправда, Вотранс взагалі я не можу згадати, коли команда Вотранс не втримувала свою перевагу. два нуль. Розкатано, розібрано на запчастини оборону Хорова. І Роман Никитюк відзначається. Якраз двоє найкращих бомбардирів команди Вотранс у цьому сезоні відзначаються забитими голами: Роман Воробей та Роман Никитюк. Одразу ж доводять, чому саме вони. Ну, от один нуль, я вже сказав, що не така проблема. В принципі, і два нуль ні, але Вотранс. Є перехоплення від Хорова, Король, але ось цю передачу одразу два гравці-суперники перекривали. Роман Никитюк пробиває, Панкевич на місці цього разу страхує свій ближній кут. Не змінюється рахунок. Тайм-аут від Вотрансу. Є перехоплення від Федюка, однак відбирає в нього м'яч Воробей. Ще одна атака. Не забиває Юрій Романюк.
А тут вже дуже й дуже гарний шанс був для Романюка зробити рахунок три нуль. Але цього разу пробити Панкевича не вдалося. Ну, в принципі, не хотілося би. Хотілося, щоб навпаки в нас побільше голів було. Пробиває Микола Коляда. І це три нуль. Друзі, а куди інтрига втекла з залу в ОДЮСШ сьогодні? Куди вона тікає від нас? Десь туди, куди полетів, полетіла ця гармата. Не можуть нічого зрозуміти Антон Панкевич і Ростислав Король, а Микола Коляда точно бачив, куди треба пробивати, розбомбивши суперників у таймі другому. Побачимо, як воно буде зараз. Поки що абсолютно ніяких передумов не дають суперникам для камбеку гравців Вотрансу. Ось зараз перший небезпечний удар. Тут м'яч зачепив, показують Юрія Романюка, полетів в бік від воріт. І одразу перехоплення. Може виходити віч-навіч Микола Коляда, його чіпляє суперник. Чіпляє суперник, але фолу не фіксують арбітри. Жовта картка Миколі Коляді за симуляцію. Так, хотіли емоцій в цьому матчі, ось вам і емоції. Дивимося повтор. Ну, схоже, схоже, що хай там дотик, може, був мінімальний, хай там як, як, як ніби прищепочкою так е- пальчиками смикнув трошки. Можливо, не настільки, щоб там падати. Не знаю, хай передивлюються арбітри і ухвалюють рішення. Червона картка Віталію Бриксі. Ого. Ого. Пояснюють тепер вже гравці Хорова, що залишався воротар. Друзі. І вже Хорів, навіть якщо витримає, то буде без Віталія Брикси у цьому поєдинку.
Романюк кладе голкіпера, але не пробиває Андрія Федюка, який страхував свого стража воріт. Ось так. Романюк. Коляда. Знову Романюк. Коляда пробиває чотири нуль. Ну, це вже дуже схоже на нокаут. Єдиний плюс від цього голу для гравців Хорова – це те, що склади вирівнюються. Але чотири нуль. Неймовірний ривок Вотрансу в першому матчі, в першому таймі цього поєдинку. Трошечки іншого, напевно, фіналу. Зараз у Хорова залишається Віктор Чудля, який не може вийти на майданчик, тому що він просто тренер. А з ним Антон Панкевич, голкіпер. Ось і все. П'ять польових. Ух, який момент Юрій Романюк мав. От кому й кому сьогодні не щастить, то це йому. Вже він скільки моментів мав, але не забиває. Гарно, гарно захищаються гравці Вотрансу. Проходить тут передача на Дармовіса. Мельниченко. Ну, тут, можливо, хоча б розмочити рахунок вдасться до завершення е, першого тайму. Дивимося. Федюк. Проходить передача на Мельниченка. Скидка у центр, а вже потрібно бити. Лунає. Лунає зараз сирена про завершення від воріт. Ну, але, як бачимо, надто багато дивідендів від цих стандартів поки що немає у Хорова. Король пробиває. Оце вже було небезпечно, а якби добив. Якби добив Мельниченко. Влучання у бокову стійку, там ледь Юрій Романюк у відповідь не закинув. Дивимося на повторі. Чудовий момент. Не рятував свою команду Філяровський, однак помилка від Мельниченка, перехоплення, Коляда. Коляда пробиває, однак воротар рятує Хорів. В цьому сезоні прекрасно справлявся чотирма польовими в своїх виграшних поєдинках. Тому не сказати, що дуже багато практикували п'ятого польового гравці у біло-синій формі, але зараз потрібно, потрібно притиснути Федюка, але не точно.
Дармовіс відбирає м'яч. чотири один. Ну ось перша, напевно, за матч така серйозна помилка у Вотранса позаду. Трошки загрався тут Олександр Чепелюк і одразу ж покарання. От в плані того, щоб карати за грубі помилки суперників, напевно, Хорів найкраща команда цього сезону в волинському futsal. Абсолютно безжальна. І це вона щойно продемонструвала. І що тут? п'ять один. Але недовго сумували гравці Вотрансу. Одразу ж вони агресивно побігли уперед. І тут дещо такий сумбурний, курйозний м'яч залітає від Миколи Коляди. Хет-трик на його рахунку в сьогоднішньому протистоянні. Не вдається Хорову навіть трошечки приблизитися до суперника. Настільки він, Вотранс, упевнений у собі. Тільки команда. А то й навіть е, тиснуть одразу біля воріт Хорова на суперника, не даючи просто навіть не те, що розіграти якусь атаку, не, не, не даючи навіть її розпочати. Ну, зараз можна забивати у незахищені ворота. Романюк шість один. Нарешті забиває сьогодні Юрій Романюк. Ну, це вже близько до капітуляції команди Хорів у цьому поєдинку. Сьогодні суперник набагато сильніший, набагато точніший. Зараз так, ось так. Ледь не розриває там сітку своїм ударом Дмитро Мельниченко. шість два. Ні-ні, пане коментаторе, почекайте, пане вбу... шановні вболівальники також. шість два зі злості ось так е... пробиває Дмитро Мельниченко. І зараз одразу ж біжить тиснути на суперників. Але не так просто пресингувати, коли в тебе вже немає фактично сил. А Вотранс ось так розкочує свої атаки. Роман Никитюк двох обіг суперників. Віддав ось так на Коляду. Коляда обігрався з Воробом. Дістає цей м'яч Федюк. Дуже близько було до того, щоб ця передача стала гольовою. Мельниченко. Тут одразу двоє гравців йому показують, що вони були на лінії передачі і можна було робити шість три. Але потрібно було повірити.
І знову, дивіться, який тиск від гравців Вотрансу. Хорова. Так, є простір, проходить передача на Мельниченка. Мельниченко. Ну, а як же ж не вдалося йому передачу віддати. Просто супернику м'яч залишив. Ну і ось вам відповідь від Вотрансу. Роман Никитюк вдруге відзначається у цьому поєдинку і робить рахунок сім два на користь Вотрансу. Потенційно гольова атака Хорова обернулася голом Вотрансу. Сьогодні вдалося вийти в свою атаку Хорову. Перехоплення від Віктора Суща. Можна забивати у порожні ворота. Сущ вісім два. Ні, вже, вже нічого абсолютно не виходить у Хорова. Просто помилка за помилкою. Ще одна атака. Міг забивати Мельниченко. Але не пробив з близької відстані Філяровського. Бачу. Ух, одразу два сейви від Піляровського після ударів Федюка і Короля. Коли Піляровський ось так стрибає, навіть за рахунку вісім два на користь власної команди. Відбирає м'яч команда Хорів. Щоправда, ненадовго, ні надовго. Дармовіс пробиває над дев'яткою. Півтори хвилини, друзі. Я думаю, що десь, напевно, можна вболівальникам. Я бажаю смачної пасочки, гарного Великодня. Всім адекватним людям. Так, бажаю, звісно, до таких людей не входить русня, якій ми бажаємо лише швидесенької загибелі. І нехай десь загубляться з планети Земля наші вороги. У волинському futsal констатуємо те, що Вотранс Луцьк е, е, стає І чемпіоном Суперліги, абсолютним, і регулярним, і володарем Кубка цього сезону. Такий своєрідний навіть не дубль, а напевно золотий хет-трик робить команда Вотранс. Команді М Ф К Хорів ми дякуємо за чудовий сезон, е, за вихід у фінал і за боротьбу в сьогоднішньому матчі. Друзі, команду Вотранс вітаємо з золотим дублем, золотим хет-триком. Вам всім бажаю ще раз гарного Великодня. Дивіться нагородження Кубка Волині. Ну а для вас цей матч коментував я, Дмитро Кузнєцов. На все добре і нехай щастить.
Переходимо до нагородження. Кращим гравцем фіналу Кубка Волині сезону двадцять чотири двадцять п'ять визначено Коляда Миколу. До нагородження запрошуємо фіналістів Кубка Волині М Ф К Хорів, всю команду. Запрошуємо переможців Кубка Волині сезону двадцять чотири двадцять п'ять команда Вотранс. Зустрічайте.
Весілля, хрестини, іменини ми не знімаємо. Наш профіль sport. Ми транслюємо матчі, коментуємо матчі, робимо огляд матчів і ще багато чого цікавого. А постійним клієнтам діє чудова система знижок.